Всім привіт! Сьогодні їдемо за зерном, за паєм. От мішки нам взяли. Вже чергова поїздка. Кожен рік так. Та й от. Зараз нам треба поїхати десь п'ятнадцять кілометрів приблизно в одну сторону і назад це тридцять разом. Це сьогодні треба проїхати. Не знаю, чи подається щось показати, не, пок... не, не знаю. Дорогу трошки покажу, а там далі вже буде видно, як там і що там. Може щось і покажу, може ні, не, не обіцяю. Бо то, що я не люблю так показувати, розказувати, ходити, щоб хтось мене там бачив чи ще щось, бо не нравиться, не подобається мені це одним словом. Так що ну подивимося, зараз виїжджаємо. Яка там дорога? Всім привіт! Грузимо сьогодні солому. Тут на полі тридцять сотих городу. Тоже вже один прицеп привіз, ще от другий грузим. Зараз ще чуть-чуть нагрузимо тут. Так, прицеп і мішок, і там ще один є мішок, такий великий. Мали чекувати, але щось не склалося це все діло. Тому поки так якось. Ну, добре, я пішов працювати.
Сьогодні от взяли, зрізали, мені приїжджали електрики, зрізали над контактною мережою, зрізали пару геляк. Ну як зрізали, тут же, не знаю, той горіх щось. Його вже зрізали, того року різали, цього року різали. Ну і там вдоль аж дороги далі, там вже за нашою вулицею, теж там добре вони, коротше, відчищають. Ну, треба це все вигрузити. Я погрузив прицеп, треба буде вивезти. Десь ввечері, зараз десь середина дня, але зараз жарко. Треба поїхати настроїти копалку. Тоже. Буде скоро копати, треба буде картопельку. Треба покосити ще буде. Та й от. Таким думаю займатися. Що роботи зараз хватає. Ще. Отак вивіз от на полі такому, між двома полями. Ви не думайте, я не смічу. <laughs> Просто тут у нас, ну тут, можна сказати, смітник. Тут гіляки викидають, там трошки далі сміття таке, вже всяке. Так що ви не подумайте, я тут нічого не засмічую, це смітник. Бо потім пишу, писали коментарі, як типа ти природу загну- зас, як засмічуєш. Ні-ні, це смітник. От там трошки далі, де ті от верби ростуть, там далі такий смітник. А тут от гіляки викидаємо. Так що якось так. Зараз буду їхати додому, може ще яку для роботу. Треба готуватися вже до картоплі копання вже скоро. Десь ще приблизно тиждень та й треба буде починати. Де після дев'ятнадцятого серпня.
Так що якось так. В принципі, більше тут. Якщо комусь якесь відео, відео цікаво зняти, почути про, про цей трактор, можу зняти зараз, поки вільний час є, бо потім в осінь не знаю, чи буде він, чи не буде. Ну, будемо, ну, будемо старатися щось знімати. Так що всім пока, всім дякую за увагу, підписуємось, ставимо лайки. Всім пока. Отака в мене був, отакий в мене був тиждень. Всім пока.